Старий новий капітан баскетбольного клубу Запоріжжя Олександр Рибалко представлення не потребує. За сім сезонів, проведених у Запоріжжі, він став кумиром та лідером для місцевої команди. Його повернення було найбільшим сюрпризом і для вболівальників, і для тренерського штабу.
Я очень рад, что руководству пришло, удалось сохранить такого ключевого игрока, который игрок с большой буквы, имеет и знает многое в баскетболе. Это Саша Рыбалко.
На допомогу молодим гравцям також покликані досвідчені Станіслав Овдієнко та Станіслав Дикий. Обоє вже виступали в Запоріжжі у найкращі часи баскетбольної команди.
То, что руководство ставит самые высокие задачи перед командой, это отдельная мотивация для всех нас еще более упорно э, тренироваться и более м, вообще полностью отдаваться на, на каждой игре, в каждом моменте.
Керівництво нової команди зробило ставку на молодь та колишніх гравців запорізького клубу. В такий спосіб у місті вдалося зберегти команду, яка боротиметься в еліті українського дивізіону.
Прежде всего хочу поздравить всех запорожцев, в первую очередь любителей баскетбола и вообще всех жителей города с тем, что в результате большого объема выполненной работы нам все-таки удалось сохранить запорожский баскетбол на самом высоком уровне.
Єдиний із новачків, хто не виступав у Запоріжжі, Олег Рудаков, двадцятиоднорічний баскетболіст родом із Нікополя. Серед кумирів дитинства – колишні гравці запорізького «Феро».
Помню с детства э, я вот начал заниматься баскетболом, э, и кумиры у меня первые были э, Чарльз Томас. Я вот смотрел программы и увлекся сильно баскетболом. Все время хотел попасть в Запорожье. Э, Город мне нравится, у меня много здесь знакомых, ребята хорошие с команды. Все отлично, тренировочный процесс хороший, все устраивает, все круто.
Все літо небайдужі до баскетболу люди намагалися врятувати баскетбольний клуб. Команда готова стартувати в чемпіонаті України, але проблеми з фінансуванням у клубі залишаються.
Спасителями нас назвать, наверное, было бы очень сложно, потому что э, спасителей должно быть еще намного больше. И как бы воспользовались моментом, как бы обращаюсь ко всем жителям Запорожья и к другим предприятиям, все, кто имеет возможность помочь сохранить э, в городе Запорожье баскетбольные традиции, сохранить запорожскую команду, поддержать ее на домашних матчах своим присутствием, своей поддержкой. Будем очень за это благодарны вместе с руководством клуба.
Перший матч в новітній історії баскетбольна команда Запоріжжя проведе найближчої суботи. У гості до Палацу спорту «Запоріжалюмінбуд» завітає южненський «Хімік». Початок гри першого туру о чотирнадцятій нуль нуль.